Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу трошки поекспериментувати. Трапилось мені на Ютубі азіатський блогер, який частенько використовує для орхідей прості доступні засоби для нарощування коріння орхідеям або для того, щоб вони зацвіли. І мене зацікавив один спосіб його, і хочу з вами разом проекспериментувати цей засіб. У мене є дві орхідейки. Це Феррара орхідейка, всі її знають. Жовта така гарна орхідейка. Я її навесні пересаджувала, і в мене вона давно вже і не хоче цвісти. І оця в мене орхідейка, це гуачо, мультифлорочка. Купувала я її підлітком, уціночкою. У неї там навіть є десь старий цвітоносик, але в мене вона вдома не цвіла. Як бачите, наростила гарні листову масу, наростила гарно корінчиків, але цвісти ніяк не збирається. Вже хочеться мені побачити її квіти, але все щось не так. Я їй і добрива давала, і для цвітіння, і монофосфат калія, але вона ніяк не реагує. Я сподіваюся, може, хоч на такий спосіб якась з'явиться реакція. Ну, це такий засіб всім доступний, це не хімічні елементи. Це, я сподіваюся, якщо не з'являться цвітоноси, то навредить ми ніяк не навредимо орхідейки. Це, значить, він показував такий спосіб: лук, цибуля і рис. Я часто в нього бачу, він використовує рисовий настій, але з луком перший раз побачила, то він часник використовує для нарощування коренів орхідейкам на реанімацію. А тут він використав засіб такий. Значить, він робив на літру того і на літру того. Ну, для мене це дуже великий об'єм.
Я зробила півлітри лукового настою і на півлітри водички рисового настою. Значить, взяла цибулинку, він цибулю заливав гарячою водою. Я залила кипятком. Настоювати його треба було 2 години. Тут рис заливається холодною водою, теж настоюється 2 години. На літру він брав 3 столові ложки рису. Ну, я одну столову ложку на півлітрову баночку водички взяла. Тепер ці розтвори треба процідити і змішати в одну ємність. Я взяла ось літрову баночку, марлечку і зараз з вами зробимо, процідимо рис, рисовий настой. Я іноді за 2 години так потрошку його помішувала. І зараз ми процідимо. Так, не хочеться, щоб цибуля та туди бухнула. Луковий настой трошечки проостив, бо була гаряча водичка. І у нас от є такий розчин. Так, ой, ну, для початку він, звісно, у нього орхідейки в такому в горщиках з дирочками, то він замочував в такому розчині. Так як у мене і ця, і ця орхідейка в закритій системі, то ми зробимо лише проливом. Полив, і я залишу трошки водички, орхідейка сама буде пити. І він ще брав і оприскував орхідейки цим розчином. Так що я зараз трошки наберу пульверизатор водички і теж ми зробимо оприскування по листочку. Я думаю, ми нічим не навредимо нашим орхідейкам, а так хочеться проекспериментувати. Він робив це, було написано, що з інтервалом 7-10 днів, це ще раз потрібно повторювати. Ну, так як у мене закрита система і просихати буде трошки повільніше, хоча можна замочити, залити більше, а потім злити лишню воду, бо лук, звісно, пахне.
І я потім іще раз повторю цю процедуру, коли в мене просохнуть орхідейки після поливу. Я зроблю ще таку процедуру і подивимося, чи дійсно цей спосіб допоможе зацвісти орхідейкам. Була вже і осінь, були перепади температури, були і підкормки на цвітіння, але вони ніяк не реагують і хочеться дочекатися їхнього цвітіння. Ну, феррару я купувала з квітами, тобто я знаю, як вона квітне. А от гуачо тільки бачила в Ютубі, на картинках. Мені подобається така квіточка, але щось вона не хоче цвісти. І я вирішила спробувати ще таким народним способом. Так, полили, я потім постоїть півгодинки, я потім зілью цю воду, бо запах, звісно, лука дуже відчувається. І зробимо оприскування. І з нижньої сторони листочки оприскаємо. Це в мене був кліщ на цій орхідейці, тому не лякайтесь, то сліди від кліща. Так, з двох сторон зробимо оприскування. Я потім в пазухах повитираю водичка, бо зараз зима, не хочеться, щоб щось залишалося і потім була біда. Ну, спробуємо. Чому б не спробувати? Це цікаво. Той самий лук, вітамінки, вітамін С для орхідеї. Я думаю, це корисно. Нічого страшного такого немає. А ось щось і вийде. Хотілося б, звісно, побачити квіти, а не одне листя. Ну от, зробимо такий експеримент.
Через півгодинки я позливаю цю водичку, тому що, я ж кажу, запах лука відчувається. Ну, для експерименту можна трошки і потерпіти. От так. Все. Обработали наші орхідейки. Буде цікаво, звісно, поспостерігати, що воно з цього вийде. Буду вас ставити, як кажуть, в курс наших справ. Бажано через тиждень повторити раза два ще після цього. Ну, подивимося, через який раз у нас вийде, чи вийде дочекатися цвітоносиків цих орхідеїв. Я ж кажу, я спеціально готувалася до цього експерименту, підсушила їх гарненько, щоб вони цей розчин гарно в себе увібрали. Він іще, звісно, в пазухи брав ватні диски, так ложив туди, мочив і залишав на деякий час. Ну, я не буду ложити ватні диски. Я зараз трошки обсохнуть вони і повимакую лишню вологу у пазухах листочків і поставлю їх, позливаю водичку і поставлю їх на їхнє місце. І будемо спостерігати, що воно відбудеться. Я тут підпираю її, бо вона якась завалюється на один бік. Я вже і так її, я і сяк, а вона все одно лягає. Ну от. Кому цікаво продовження цього експерименту, пишіть, чекайте наступних випусків, підписуйтесь на канал. І на все добре.